Hello, today we carried on our previous grammar topic about modal verbs. So, let's start. Е, Отже, цього разу ми брали наступні три модальні дієслова, такі як must, mustn't і needn't. Яка ж між ними різниця? Е, Варто розпочати з того, що модальне дієслово must, ем, воно в нас означає як ем, щось, що ми зобов'язані зробити. Тобто ми повинні, змушені щось зробити, коли ми використовуємо слово must. Наприклад, you must be careful, ти повинен бути обережним. Е, варто зазначити, що слово must ми вживаємо в present simple, тобто в теперішньому простому часі. <clears throat> Е, коли ми говоримо про запитання, відповідно, ми must ставимо на початок речення, наприклад, must I go now? Чи я повинен йти іменно зараз? Однак, е, якщо ми утворюємо заперечення, варто пам'ятати, що коли ми до must додаємо not, тобто утворюємо модальне mustn't, то в такому випадку воно означає не те, що ми не зобов'язані щось робити, а навпаки, mustn't – це щось, що є під прямою забороною. Тобто, е, там, you mustn't play with knives. Е, вам заборонено гратися з ножами. Протилежне до слова must, тобто заперечна його форма, це є слово needn't. Тобто needn't е, це походить від слова don't need. В такому випадку це означає, що немає потреби щось робити. <clears throat> Наприклад, we needn't go to the doctor. Нема потреби нам йти до лікаря. Так. От. І випадки використання е, наших дієслів. Насамперед, must ми використовуємо, коли виражаємо якийсь певний обов'язок. Наприклад, I must do my homework. Я повинен зробити своє домашнє завдання. Також, коли йде мова про правила, наприклад, you must buy ticket, тобто є правило, коли ми щось повинні зробити, наприклад, в даному випадку ти повинен купити квиток. І також ми must можемо використовувати, коли мова йде про е, те, що ми можемо давати поради. Наприклад, you must see a doctor, ти повинен показатися лікарю.
Е, Mustn't, як я зазначала, це щось, що є заборонено, тобто щось, що є неправильним. Це здебільшого заборона відповідно до законодавства. Наприклад, you mustn't park here, тобто тобі заборонено тут паркуватися. І е, слово needn't – це є нема потреби щось робити. Отже, воно, по суті, як е, ну, протилежне негативна відповідь до must. У нас тут є певний приклад, на якому можна розібратися. Наприклад, must, must I type all these letters? Тобто, чи повинен я е, друкувати, печатати ці всі листи? No, you needn't type all of them. Тобто, ні, нема потреби це робити. Ми не кажемо you mustn't type them, тому що якщо б you mustn't type them, це б означало, що вам заборонено це робити. В даному випадку у нас нема потреби просто. І you mustn't smoke in this room, тобто ви, ну, не можна тут курити, тобто це заборонено. Так. Також ми робили таку вправу, як її виконувати. Наприклад, ми бачимо talk loudly, тобто розмовляти голосно, baby is sleeping, тобто дитина спить. Коли дитина спить, я думаю, нам заборонено говорити голосно, тобто ніяк аж нема потреби, це як пряма заборона. Відповідно, тут ми е, записуємо mustn't. Так. Йдемо далі. Наприклад, е, коли в нас мова йде про go to the bank, I have got some money. Тобто, йти до банку, я маю трохи грошей. Тобто, я маю трохи грошей, відповідно, нема потреби йти до банку. І так далі. Тобто, всюди треба виходити з контексту речення.